Черговий напружений день завершується. Не дивлячись на те, що ви не встигли все зробити, запрошую вас зупинитися на п'ять хвилин, адже на телеканалі «Надія» для вас програма «п'ять хвилин для вічності». З вами її ведучий Володимир Гриневич. Багато років тому в одному селі молода дівчина просила свого брата, щоб він дав їй гроші, аби поїхати в місто і навчатися в університеті. «Я б хотів тобі допомогти, – сказав він, – але у мене немає грошей, є лише один карбованець». Потім він додав: «Може, він стане тобі у пригоді», і простягнув його сестриці. У той час один карбованець мав свою цінність. За нього дівчина купила матеріал і пошила капелюх. Капелюх вона продала і тепер мала трохи більше грошей. Після заробітку декількох карбованців Леся вирішила вирощувати картоплю. Картопля і капелюх допомогли їй закінчити університет. Дивовижно, що все розпочалося лише з одного карбованця. Безсумнівно, аби отримати освіту, потрібно мати хоча б незначний капітал. Цілком можливо, що в наші дні вже не можна обійтися виготовленням капелюхів або вирощуванням картоплі, або яким-небудь іншим заняттям. Дійсно, вашу середню і вищу освіту ви будете цінувати більше, якщо докладете ваші зусилля, ваш піт і ваші сльози. Нехай кожен, хто бажає отримати освіту, не цурається цієї справи. Не очікуйте можливостей, створіть їх самі. Хапайтесь за найменшу надану можливість. Я пам'ятаю, як одного разу мій друг-педагог сказав: дійсно, є батьки, які не можуть дозволити собі дати дітям освіту. Але я ніколи не чув про те, щоби при взаємному бажанні батьків і дітей діти її не отримали. Коли батько і мати бажають бачити свою доньку чи сина студентами навчального закладу, і цього бажають і діти, то можна знайти можливості, знайти вихід. Коли наблизиться новий навчальний рік, використайте капелюх, картоплю і ще що-небудь, щоби навчатися там, де Бог бажає вас бачити, і там, де цього бажаєте ви. В Євангелії від Матфія в двадцять першому розділі написано: По правді кажу вам, коли б мали ви віру і не мали сумніву, то якби й цій горі ви сказали «порусься та кинься до моря», то й станеться те. І все, чого ви в молитві попросите з вірою, то одержите. Шановні батьки, дорогі діти, майте віру, і тоді всі гори у вашому житті зрушаться з місця. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за цю чудову настанову. Ти закликаєш нас довіряти Тобі. Господи, ми хочемо, щоб наші діти навчалися. Ми просимо Тебе благословити їх. Благослови молодих людей, щоб вони проявляли інтерес до навчання. Благослови дітей наших телеглядачів. Доможи, Господи, батькам допомогти дітям знайти кошти, щоб вони могли отримати освіту і використати її для прославлення Твого святого імені. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякуємо за те, що надсилаєте нам ваші молитовні прохання. Ми завжди пам'ятаємо про них і згадуємо вас у своїх молитвах. Вашій увазі пропонуємо цікаві уроки по вивченню Біблії. Ви можете отримати їх, написавши або зателефонувавши до нас. Контакти можете побачити на екрані. Нехай щастить вам і хай Бог буде з вами. До побачення!